Дякую, шановні е, слухачі, глядачі. Це дійсно одне з найконтроверсійніших питань останніх тридцяти, може бути, може бути і сорока років, з тих пір, коли ми стали зрозуміти, що відбувається у мозку під час епізоду ішемії. І ми були настільки раді і щасливі, що ми е, зрозуміли, як це, як відбуваються події у мозку і чим можна запобігти е, негативному кінцевому результату. Наразі ми дійшли висновку, що найбільшим поступом є реканалізація судини певний час для збереження мозкової тканини. А, але поняття нейропротекції, а, воно залишається живим і залишається питанням для обговорення. Тому що в цій самій пенумбрі, я не кажу про зону остаточного інфаркту, де загибель тканин і мозковий кровотік нижче десяти-дванадцяти мілілітрів на сто грам тканини за хвилину, там відбувається некроз необоротній, і там зробити практично неможливо нічого навіть в короткі терміни. А от в зоні пенумбри відбувається послідовно весь каскад ішемічних подій. І я хотів би звернути увагу на нещодавну, нещодавну нараду, скажімо, представників фарми, представників компаній-розробників і академічної спільноти, яка відбулася в Сполучених Штатах Америки, які прийшли до висновку у дискусії, що термін нейропротекція є трохи неправильним підходом, тому що він концентрується на понятті збереження нейронів. Но нейрон не працює, не живе самостійно, він живе в сім'ї інших структур клітин. І на сьогоднішній день всім зрозуміло, що функціональною одиницею є, власне, нейроваскулярна одиниця, яка об'єднує всю сукупність нейрональних клітин, тобто і нейронів, і е, глії, і шматочка, скажімо, судинки, яка забезпечує їхню діяльність. І, власне кажучи, нейроваскулярний юніт – це не просто одиниця структурна, яку, до речі, побачив ще Раймон е, Кахаль, ну, на початку в тисяча дев'ятсотому році продемонстрував, як цей комплекс виглядає суто гістологічно. Але сьогодні ми розуміємо, що ця одиниця є функціональною одиницею нервової системи. І, власне кажучи, саме тут відбуваються процеси авторегуляції. Нейрон спрацьовує тільки тоді, з точки зору нейрофізіології, коли його накормлять. Спочатку збільшується кровотік коло нейрону і інших клітин, а потім нейрон спрацьовує, виконуючи своє завдання у пулі, у низці нейронів для виконання якоїсь функції. Тому е, ця нарада прийшла висновку, що треба б замінити нейропротекцію на цитозахист мозку, маючи на увазі цілу низку е, структурних елементів. Є нервові, судинні компоненти цього юніту, і е, нервові включають в себе і нейрони, і астроцити, і олігодендроцити. А судинний компонент – це те, що утворює, власне, і гематоенцефалічний бар'єр, ту саму мембрану, яка не пускає ніяких, як кажуть, злих елементів хімічних до нейрону, щоб не заважало йому працювати, і не пускає, між іншим, до імунної системи організму, не пускає ніяких антигенів самої нервової системи, тому що імунна система нашого організму не знає про існування мозку як такого, хоча він начебто всім е, керує. Коли відбувається епізод ішемії, то відомий вам каскад, ціла низка процесів від ексайтотоксичності, надзбудливості, входу кальцію в клітину, який потім ініціює пошкодження мітохондрій, мембран внутрішньоклітинних і призводить в кінці кінців до апоптозу і загибелі нейрону. Но одним з елементів цих низки подій є пошкодження гематоенцефалічного бар'єру за рахунок ураження ендотелію і такий феномен, як набряк головного мозку, який ще погіршує ситуацію і погіршує ситуацію і з кровопостачанням, і з кровотоком в цій ділянці, і з виживанням елементів нейроваскулярного юніту в зоні пенумбри.
Тут, власне, відбувається, так би мовити, пожежа, неконтрольовані процеси, і ключовим гравцем цих неконтрольованих процесів є якраз надлишок іонів калі, кальцію внутрішньоклітинно і синтез великої кількості перекисних продуктів. Власне кажучи, перекиси мають фізіологічне значення. Це спроба нейрона, який задихається без доступу кисню, спроба ініціювати все ж таки синтез А Т Ф, який страждає в першу чергу, без кисню, ви знаєте, і активізувати навіть за рахунок перекисів. Перекиси – це теж джерело для кисню, а значить і для послідовних процесів, які відбуваються впродовж синтезу А Т Ф. Но в нормі перекиси збалансована система. А тут виникає в умовах такого дефіциту, в умовах гіпоксії, виникає їх надлишкова продукція, і вони вже слугують елементом розрушення тканини, додатково втручаються у цілісність мембранних комплексів, і цей каскад, як лавина, іде згори, так само і тут ініціюють ще більше, більше, більше перекисних елементів. І таким чином, якщо цей каскад не припинити, то він наробить дуже багато біди. Основні перекиси, агресивні вільні радикали і найбільш небезпечний з них пероксинітрит, який дуже неприємно діє на елементи судинного компоненту нейроваскулярного юніту, окрім нейронального компоненту. Тобто діє на судини, на капіляри, і це викликає порушення гематоенцефалічного бар'єру. І наступні хвилі набряку, позаклітинного набряку, і це як замкнуте коло. А в кінці буде апоптоз елементів нейроваскулярного юніту одиниці і некроз. Як ви зрозуміли, мова піде далі про едаравон, єдиний препарат, який поки що перевірений на здатність припиняти чи зменшувати продукцію, присутність перекисів у тканині. Його механізм здається доволі простим. Він просто є донатором електронів, І неспарений електрон, який приходить до молекули вільного радикалу, перетворює вільний радикал на доволі безпечну молекулу в незалежності, тому що вільні радикали характеризуються просто наявністю неспареного, відсутністю неспареного електрону, зміщен, зміщений баланс у сторону активних продуктів. І якщо дати цей неспарений електрон, то вирівнюється цей баланс, вирівнюється ситуація, і вільні радикали перестають бути небезпечними. А сам, сама молекула едаравону, вона перетворюється у достатньо безпечну бутанову кислоту, яка не має такого біологічного значення для організму і ніяким чином більше не втручається в процес. Завдяки е, такій начебто простій е, дії, простій механізму е, дії ксаврону, він виступає у ролі блокатора оцього ішемічного каскаду, а саме перекисного закислення і каскаду перекисного закислення і ліпідів, і других молекул, і цього пероксинітриту. І вторинні вже елементи його дії – це, власне кажучи, призупинення процесів прогресування ішемічних порушень у зоні пенумбри. Таким чином, пенумбра має шанси більше виживати, а блокада вторинних ефектів, таких як набряк, теж сприяє кращому відновленню. Скажімо, якщо ми зробили е, е, ну, відновлення кровотоку тромболітичною терапією, механічною тромбекстракцією, або навіть не робили цього. І наразі є докази для цього. От завжди кажуть, що препарат не присутній в тих рекомендаціях, якими ми користуємося, чи яким нам дозволено користуватися. Ну, це дійсно так, якщо говорити про методичку, яка має вже багато років свого існування, і там написано, як ви вже чули впродовж нашого, нашої конференції, що дозволено користуватись американськими, канадськими країнами, рекомендаціями країн-членів Є С і Австралії. Якщо країна не член Є С, значить вже не можна користуватись. Мається на увазі Швейцарія, Норвегія, де найвищий в Європі рівень розвитку медицини, ну, Бог би з ним. Японія.
Не можна користуватись. Чому не можна? Ну, не попало воно в той перелік. Просто нема пояснень, чому не попало. Можливо, японці не такі. Можливо, їх біологія не така. Це все можливо, і доказів тому, до речі, є достатньо багато, але такий невеличкий факт в цьому році, буквально кілька місяців тому назад, в International Journal of Stroke опубліковано вперше в англійському перекладі останній guidelines дві тисячі двадцять першого року японського товариства інсульту. Це не перший guidelines, який згадує препарат і його використання при інсульті. Але це останній guidelines, в якому згадується всього два препарати. Перший препарат – це Актилізе, хоча і за зменшеною дозуванням, вони вважають, що їм не нуль цілих дев'ять десятих, а нуль цілих шість десятих міліграма на кілограм ваги достатньо. І другий препарат, який зразу згадується після Актилізе, це едаравон. Там він називається Радікава, чи якась інша назва, в нас, ви знаєте, він називається Ксаврон. Но сам факт, на мій погляд, публікації в International Journal of Stroke такого гайдлайнсу японського вже означає його визнання на світовому рівні. І ми не можемо нехтувати тим, що роблять спільнота поважних експертів, які мають відношення до редакційних рішень журналу International Journal of Stroke. Це, на мій погляд, дуже важлива подія. Препарат є дозволеним у багатьох країнах з різними показаннями для застосування, ви знаєте, і боковий аміотрофічний склероз, і так далі. І оце такий крок, публікація гайдлайнсу, який наближає, на мій погляд, визнання цього препарату, а досвід використання його в Японії, між іншим, двадцять років. Тобто за двадцять років позиція не змінилась. Grade B від середній приблизно, скажімо, рівень доказовості і чисельні дослідження, в тому числі метааналіз кохрейновський, показує, що едаравон – це поки що єдина молекула, ефективність якої доведена з точки зору тих критеріїв, які пред'являє кохрейновська база даних.
Ми теж провели контрольоване відкрите дослідження, порівнявши це багатоцентрове дослідження, це національне, одне з перших в цій галузі, і результати його були докладені і на міжнародному рівні, на інсультному європейському конгресі і прийняті. Особливість цього дослідження в тому, що ми застосували в доволі широкому масштабі, більше п'ятдесяти центрів приймали участь, реальна клінічна практика, але ми застосували оцінку функціонального стану пацієнтів за ем ер ес на дев'яностий день захворювання. Це виявилось не так складно, як здавалося, і наші колеги пішли на те, щоб спокійно донести до нас в кінці кінців ці результати, порівнявши п'ятсот сімдесят пацієнтів, які приймали впродовж лікування ішемічного інсульту ксаврон, і чотириста тридцять відповідних пацієнтів з групи контролю. Вони повністю по співпадали по демографічних даних і так далі. Тобто це випадковий відбір, не спеціальний, а випадковий відбір. І в результаті важливі, на мій погляд, моменти, на яких мало звертається уваги, це клінічна стабілізація і погіршення, яке відбувається третій-п'ятий день, якраз за рахунок е, переважно е, набрякових реакцій при ішемічному інсульті, погіршення стану свідомості, погіршення оцінки за ен ейч ес ес і так далі, і так далі. І це погіршення інколи не вертається, а так і прогресує. І цей феномен мало хто досліджував. Но, на наш погляд, це було важливо. І от цифри, які ми отримали при аналізі цієї групи, показують, що основна група, яка отримувала цей препарат в комплексі лікування, значно швидше відновлювалась після закономірного погіршення, погіршення пов'язане з самим ішемічним процесом. І достовірна різниця між контрольною групою та основною. І коли ми проводили оцінку в динаміці по ен ейч ес ес, тобто глибина неврологічного дефіциту при вступі і при виписці, І в динаміці цього погіршення, незважаючи на те, що основна група в середньому мала більші оцінки N I H S S при поступленні, на виписці вона мала значно достовірно кращу оцінку неврологічного дефіциту, ніж контрольна група. Це набір показників, які в сукупності, ну, скажімо, підводять до основного висновку. Спеціальне питання, як я вже казав в анкеті, було наявність феномену погіршення стану протягом перших двох-п'яти діб. І тут у нас ем, з'ясувало, що і глибина цього погіршення, і тривалість цього погіршення були значно кращим показником в групі активного лікування порівняно з групою контролю. сорок два з половиною відсотка пацієнтів на виході на дев'яностий день, якщо ми беремо дихотомію нуль один бала за М Р С і два шість балів за М Р С, то ви бачите, що є достовірна різниця. Тобто людей, які вийшли з різною важкістю інсульту при вступі, і легкий, середній, і важкий, але в цілому відсоток тих, хто вийшов на дев'яностий день на рівень практичної відсутності симптомів інсульту, він у групі активного лікування був достовірно більшим. Тут показана, скажімо, звичайний shift-аналіз, вступ в лікарню і в дев'яностий день, наскільки змінилась, верніше, виписка з лікарні і дев'яностий день. І ми бачимо, що в основній групі значно більша сукупність, скажімо, функціонального результату нуль один та нуль два. Це пацієнти, які мають ознаки перенесеного інсульту, але функціонально повністю незалежні. Вони абсолютно не потребують стороннього догляду, можуть виконувати всі функції самообслуговування. І таким чином це прийнятний, це непоганий результат. І цей відсоток в основній групі був значно вищим, ніж в контрольній.
Якщо ми беремо таку оцінку, дуже зараз популярну, модну в клінічних дослідженнях, оцінюється також відсоток пацієнтів, у яких в цілому оцінка за М Р С від виписки до дев'яностого дня змінилась на один бал та більше. Тобто в них збережений потенціал відновлення. Якимось чином, не, не вдаємося до механізмів, але збережений потенціал відновлення, і бачимо, що майже вдвічі в основній групі таких пацієнтів більше, ніж в контролі. Це говорить, що наше втручання мало якісь позитивні наслідки, і вони очевидні, в тому числі з статистичної точки зору. Є питання, яке м, турбує всіх. Ну добре, а якщо ми робимо тромболізис, ми там е, знаємо, які доповідались вже сьогодні результати, і вчора, і сьогодні, е, як працює тромболізис, які він має, дає шанси пацієнтів на виживання і на зменшення неврологічного дефіциту, то е, чи корисно використовувати в комбінації з проведеним тромболізисом едаравон? Ви ж розумієте, ми проводимо тромболізис, навіть якщо ми відкрили судинку і все в нас добре, зона пенумбри залишається, і всі процеси, які відбуваються в пенумбрі, не припиняються миттєво. І частина тої пенумбри, на жаль, так само загине, незважаючи на те, що ми відкрили <laughs> судинку. І е, ще є один момент, який важливий, що м, порушення гематоенцефалічного бар'єру і ішемія призводять до активації матриксних металопротеаз і в подальшому викликають нейрозапалення, тобто процеси порушення тканин, вони продовжуються. І якимось чином ці процеси треба мінімізувати, їх треба припинити, зменшити. Одним з останніх таких доказів була робота така, ну, елегантна, на мій погляд, коли проводилася відеомікроскопія судин головного мозку при тромболізисі і при тромболізисі, при якому добавлений едаравон. Ви бачите, що значно краще деградація фрагментів відбувалася, фрагментів тромбу, коли туди тромболітик попадає, відбувається деградація. Но значно чистіше виглядає судинка, е, яка відчула на собі дію і альтеплази, і едаравона. Кращі показники реканалізації е, і так далі, і так далі. Одне цікаве ретроспективне обсерваційне дослідження. В чому цікавість таких досліджень, а там нічого не можна змінити, нічого не можна спрогнозувати, і просто береться весь пул пацієнтів, який був до того, нікого не викидають, нічого не можна, ну, такі умови таких досліджень.
Подивіться, десять тисяч пацієнтів, в яких проводилось і тромболізис, і тромбекстракція. Тут трошки недостатньо вказано. Насправді більшість пацієнтів, яким проводилась тромбекстракція або бриджинг-терапія, тромболізис плюс тромбекстракція. І контрольна група. Перша основна група – це тромболізис, тромбекстракція плюс едаравон, а друга – це просто група тромболізису. При порівнянні дуже важливий момент, і ендоваскулярні спеціалісти мені скажуть, що це, це є важливим, тому що так чи інакше при тромболізисі, при тромбекстракції особливо, зростає ризик е, трансформації, зростає ризик внутрішньочерепних кровотеч, формування е, гематома. Це вже ускладнення, яке просто на порядок зменшує шанси пацієнта на хороший е, вихід. І чомусь в цій групі частота, в групі лікування за едаравоном, частота, скажімо, вторинних симптоматичних кровотеч, ну, зменшилась на дві третини. І це суттєвий показник. Цифри здаються невеликими, але за кожною такою цифрою стоїть погіршення неврологічного дефіциту і функціонального стану пацієнта, незворотні інколи порушення, і тому це важливо. Цікаво, що в нашому дослідженні, в якому в групі лікування і в контрольній, і в основній групі було приблизно тридцять-сорок і там, і там пацієнтів, які піддавалися тромболізису, тобто групи були, ми не фільтрували нічого. Звичайне лікування, тромболізис так тромболізис. І подивились, приблизно вдвічі в основній групі зменшилась частота вторинних внутрішньочерепних кровотеч. Такий ще один побічний показник ефективності. Кращі прогнози щодо виживання. Подивіться, госпітальна смертність – це серйозна процедура, і тромболізис, і тромбекстракція, і тому в цих, в цій великій в групі контролю сімнадцять і три відсотки госпітальної смертності, а в основній групі дев'ять і вісім відсотка, ну майже практично вдвічі зменшил, зменшилась госпітальна смертність. І нарешті функціональна незалежність, те, що ми говорили в нашому дослідженні ем ер ес нуль один нуль два.
В групі, в якій активно використовувався едаравон, тридцять два і три десятих відсотки, а в контрольній групі двадцять п'ять і дев'ять десятих. Зверніть увагу, наші дані українського дослідження по розміру, по діапазону, в який попадають ці показники, власне, співпадають з даними іншого великого дослідження. Ми не відкрили якісь нові аспекти, ми просто підтвердили, що ці е, покращення, ці поліпшення, вони дійсно мають місце. Е, і тому є сенс використовувати додатково цей препарат. Я даже більше скажу, після дослідження, от, е, яке ми провели, зараз я можу анонсувати нашу спробу провести дослідження на спеціальній групі пацієнтів, які піддавались якраз ендоваскулярному втручанню, і тромболізису, і ендоваскулярному втручанню. Тобто специфічна група, яка, як ви знаєте, зараз стрімко зростає в нашій популяції. І тому для цієї групи особлива увага і особливе бажання зробити результати якнайкращими. Якщо нам вдасться провести дослідження і довести, що застосування, наприклад, едаравону, е, сприяє поліпшенню відсотків на виході, оцінка на дев'яностий день, це буде дуже важливо для клінічної практики наших лікарів. Тому кожний поступ, кожне невеличке зрушення, невеличке досягнення, воно має значення. Дякую вам за увагу.